Акне пройдуть самі. Лупа – це косметологічна проблема. Митися потрібно тричі на день. Прищі можна давити самому. Ви ніколи не почуєте ці речі від цієї людини. Дерматолог Барбара Кузьменко. Яка різниця між дерматологом та венерологом?
Дерматологія займається хворобами саме шкіри, а венерологія – це хвороби, які передаються статевим шляхом. Але ми всі проходимо і венерологію, і дерматологію.
Якщо виникли проблеми зі шкірою там, чи можна звернутися до дерматолога?
Так, звичайно, можна звернутися до дерматолога, а далі вже дерматолог, він може направити до іншого спеціаліста. Такі випадки в практиці постійно, коли перенаправляю або до гінеколога, або до уролога, або вже до венеролога.
Скільки разів на день можна приймати душ?
Бажано не більше двох разів на день, і взагалі можна приймати душ тільки з водою, тому що дуже багато засобів, вони пересушують шкіру, порушують її гідроліпідний бар'єр, і через те не бажано по три-чотири рази ходити в душ. І якщо, наприклад, ви приймаєте душ до, наприклад, два рази на день, то краще використовувати спеціальні засоби, які не будуть давати шкірі пересушуватись. Та обов'язково треба відновлювати цей гідроліпідний бар'єр, тобто використовувати спеціальні засоби, які називаються емолієнти, одразу після душу. Якщо зловживати душем, може бути сухість, знову ж, тому що порушення йде гідроліпідного бар'єру, і через це виникає в людей сухість, шкіра може червоніти, і через це е, може з'являтися свербіж. Рекомендую приймати з, е, косме-, ну, з аптечною космецевтикою, тобто це дерматологічно протестовані засоби, вони не пересушують шкіру. Засоби не повинні мати агресивних миючих компонентів, щоб не порушувати пе аш шкіри.
Чи можна користуватись кремом за п'ятдесят гривень? І скільки коштує хороша косметика?
Мазатись кремом за п'ятдесят гривень я як дерматолог не раджу, оскільки в таких кремах дуже багато парабенів, спиртів і та інших компонентів, які будуть пересушувати шкіру, які будуть впливати на її рельєф, на її текстуру, які можуть провокувати хронічні дерматологічні захворювання, якщо вони є. Тому я раджу обирати або аптечну космецевтику, або вже професійну космецевтику. Наприклад, аптечна космецевтика, вона починається приблизно від п'ятисот гривень.
Які продукти харчування найбільше провокують висипання на шкірі?
Солодке – це мучне, це копчене, жарене, але треба розуміти, що вони можуть погіршувати перебіг вугрової хвороби, але це не є основною причиною виникнення акне. Основна причина виникнення акне – це все-таки генетична схильність, тобто є ділянки генів, які відповідають за виникнення акне. Уникнути акне, на жаль, не можна. Підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайки та діліться своїм досвідом походу до дерматолога.
Чи можна давити прищі та чорні цятки?
Давити прищі та чорні цятки я не раджу, оскільки може бути інфікування після того, як ви давили прищі, може бути вторинна пігментація після цього, можуть бути залишитись після цього рубці, запалення на шкірі і порушення взагалі рельєфу самої шкіри.
А що робити, коли з'являються прищі?
Ну, тут треба дивитись, в якій кількості виникають висипи, тому що якщо виникають великі кількості, потрібно лікувати. Якщо, наприклад, виникають один-два висипних елемента, я не раджу давити висипи та чорні цятки, оскільки це провокує пігментацію шкіри, це провокує інфікування шкіри. Після цього залишаються такі застойні плями, які потім дуже тяжко виліковувати. Тому, якщо у вас є чорні цяточки та е, висипи, краще одразу йти до дерматолога та починати лікування.
Чи рекомендують дерматологи відвідувати косметологів?
Косметолог має бути дерматологом, тому що в нас, на жаль, в Україні в нас нема такого, що косметологи є лікарями. В нас дуже багато косметологів, які не мають медичної освіти. Оскільки ця людина працює зі шкірою, вона має бути однозначно дерматологом.
Що таке ретинол та як він допомагає шкірі?
Ретинол – це похідний вітаміну А. Його є дуже багато різних форм. Він буває лікувальний, тобто такий, який продається в аптеці. Ним можна лікувати різні види акне. А також він буває в професійній космецевтиці. В професійній космецевтиці він завжди менше відсоток має. Він допомагає виробленню колагену, також зменшує жирність шкіри, регулює сальні залози та вирівнює рельєф. Тому це дуже корисно, але треба вміти правильно, да, призначати ретинол. Потрібно дотримуватись ретинолових сходинок. Це коли ми поступово вводимо ретинол, оскільки може бути ретиноєвий дерматит, після якого будуть не дуже приємні симптоми. Симптоми ретинолового дерматиту – це почервоніння, це дуже сильна сухість, може бути прям такий сильний свербіж. З ретинолом треба бути дуже обережно, але якщо вміти його правильно призначати та його використовувати, то результати дуже класні. Протипоказання по ретинолу може бути вагітність, лактація і різні хронічні дерматози, тому тут треба індивідуально дивитися на пацієнта, збирати його анамнез.
Розкажіть якусь цікаву історію з вашої практики.
У мене була дівчинка, яка лікувала акне п'явками. Вона розповідала про те, що вона це знімала в TikTok і Instagram, і вона лікувалась так досить тривалий час, після чого вона прийшла вже з, з дуже сильними рубцюваннями, які ми лікували десь протягом року.
Патчі допомагають чи це викачка грошей?
Ну, патчі можуть допомогти Тільки для, ну, такого легкого зволоження шкіри. Якщо там покласти їх в холодильник і потім зранку е, наклеїти, може бути незначний лімфодренажний ефект. Я не рахую їх такими топ п'ять дуже важливими косметичними засобами, оскільки майже завжди вони дорогої вартості і прямо такого ефекту я не бачу.
Назвіть топ п'ять косметичних засобів, які мають бути в кожного.
топ п'ять косметичних засобів, які мають бути, це гель для вмивання, це тонік, це сиворотка, це крем і обов'язково ес пе еф.
Як доглядати за шкірою влітку?
За шкірою влітку потрібно не забувати знову ж про використання ес пе еф засобів, але я рекомендую використовувати ес пе еф круглий рік. Також влітку, в залежності від типу шкіри та індивідуальних особливостей шкіри, можна перейти на якусь іншу, більш легку текстуру, можна додати кислоти, але знову ж таки треба дивитися індивідуально на пацієнта і підбирати йому потрібний засіб. Для правильного використання ес пе еф, для того, щоб він працював, потрібно нанести потрібну кількість. Це приблизно е, два пальця, тобто це десь півтора мілілітра засобу. Отак і так.
Автозасмага чи солярій?
Звичайно, автозасмага, але потрібно розуміти, що на моїх прийомах трапляються пацієнти, які приходять після автозасмаги з контактними дерматитами, тому тут також треба перевірити на індивідуальну чутливість засобу. Солярій я не рекомендую ні в якому випадку, оскільки це випромінювання ультрафіолетове, яке може спричинити рак шкіри.
Чорні маски допомагають?
Чорні маски – це також такий тренд Тіктоку і Інстаграму. Це така легка ексфоліація, тобто такий дуже-дуже легесенький пілінг, який ми можемо за допомогою цієї маски забрати трошечки ороговівшого верхнього шару шкіри, але не більше.
Що буде, якщо засинати з макіяжем?
Ну, якщо засинати з макіяжем, то порушується мікробіом шкіри, після якого може бути таке, що з'явиться лущення, з'явиться сухість шкіри, збільшиться в деяких пацієнтів, особливо в тих, який жирний тип шкіри, буде збільшення сальних оцих пробок, тобто збільшення сального секрету, збільшення кількості висипів та комедонів.
Як боротися з акне?
З акне потрібно одразу теж, також звернутися до дерматолога, і не треба чекати, що підліткове акне воно пройде, його треба також лікувати. Воно не проходить ні після вагітності, ні після пологів, це все міфи. Акне обов'язково потребує лікування. Далі, в залежності від клінічної картини, дерматолог вже вирішує, це буде місцеве лікування акне, чи це буде системне лікування акне. Але також треба розуміти, ніяка космецевтика не вилікує акне. Акне виліковується тільки за допомогою протоколів Лікування акне, які вже дуже багато років досліджені, які використовуються у всьому світі.
У кого частіше виникає акне – у жінок чи у чоловіків?
Більше звертаються жінки, а взагалі, ну, це генетична схильність, тому мені здається, як і в жінок, і в чоловіків приблизно буде однакова кількість. Єдине, в жінок ще може погіршуватись стан через гормональний дисбаланс, коли потрібно приєднувати гінеколога до, до того, щоб коригувати ці проблеми.
Лупа – це норма чи хвороба?
Тут також треба розуміти, якщо лупа не супроводжується сухістю, якщо немає свербіжу, якщо немає інших симптомів, тоді це норма, якщо це просто лущення. Якщо це вже супроводжується іншими ознаками, тоді це може бути один із симптомів дерматологічних захворювань шкіри голови. Ну, якщо це незначна е, сухість, то тоді це, це можна вирішити за допомогою, знову ж, аптечних косметичних засобів, коли ми відновлюємо там мікробіом волосин, волосистої частини голови. Якщо вже додаються інші ознаки, то тоді вже потрібно звертатись до дерматолога.
Псоріаз передається дотиком.
Псоріаз не передається дотиком, це захворювання, яке аутоімунне, тобто можна не переживати про те, що воно передається. Псоріаз майже завжди він також генетичним шляхом, але повністю встановити патогенез виникнення псоріазу ще, ну, немає такої інформації. Часто кажуть, що генетика, стреси, псоріаз не передається контактним шляхом, процес виникнення аутоімунний, дуже часто все-таки він має генетичну основу.
Чи можна померти, зрізавши родимку?
Тут також треба розуміти, яка, яке це було новоутворення, тому що якщо це було злоякісне новоутворення, то померти можна. Тому якщо е, людина зрізала, ну, травмувала родимку, тоді потрібно е, обробити це місце та звернутися до дерматолога, щоб зробити патогістологічне дослідження, тобто відправити новоутворення на спеціальний аналіз, який е, покаже вже, яке це було утворення. Також дерматолог додатково оглядає перед видаленням дерматоскопом. Це спеціальний пристрій, за допомогою якого ми, якого ми дивимося новоутворення.
Родимі плями – це нормально?
Родимі плями, так, це абсолютно нормально, це йде як скупчення пігменту, з ними нічого не потрібно робити, просто спостерігати та дивитись дерматоскопічно їх раз там на рік.
Чому з'являються папіломи?
Папіломи виникають через розвиток вірусу папіломи людини, через його активацію, але потрібно зрозуміти, що вірус папіломи він є абсолютно в кожного, тому потрібно розуміти, що внаслідок зниження імунітету може він активізуватися. Також є вакцина від вірусу папіломи від декількох штамів. Там є два види вакцин. Просто не завжди вони є в наявності в Україні. Є то одна, то інша. Інколи буває ще таке, що є дві. Тому рекомендую робити ту, яка від більшої кількості штамів. І бажано її робити дівчаткам до дванадцяти років. Але якщо не зробили до дванадцяти, можна робити і більш в старшому віці. Вакцина захищає від онкогенних штамів, тобто це штами, які викликають рак шийки матки.
Які проблеми зі шкірою можна отримати від стресу?
Внаслідок стресу, по-перше, може бути активізація хронічних дерматологічних захворювань, які вже є, тобто може бути як рецидив. Дуже багато захворювань, от особливо зараз на фоні війни, вони з'являються на фоні стресу. Взагалі дерматологія і стрес, вони дуже мають великий взаємозв'язок. Може з'являтись екзема, може з'являтись псоріаз, можуть з'являтись нейродерміти, може з'являтись розацеа. Тобто дуже багато дерматологічних хвороб, вони пов'язані тісно зі стресом. Я відправляю пацієнтів до психотерапевта або психіатра, коли, наприклад, є екскоріююче акне, це тобто коли людина спеціально травмує себе, вона, наприклад, ці всі висипні елементи давить, давить, після цього рубці, ми лікуємо її дерматологічно, але все одно потрібна консультація психіатра для того, щоб якби вести в тандемі таких пацієнтів.
Що таке підшкірний кліщ?
Демодекс або підшкірний кліщ, він є в нормі абсолютно в кожного, це нормально. Він не становить ніякої загрози, тобто його не треба брати зі шкріб, тобто його не треба відправляти в лабораторію. Колись це робили. Зараз в сучасній дерматології цього не роблять, його лікувати взагалі не потрібно. Просто оці всі прояви, про які раніше казали, це не кліщ, це могло бути акне, це, ну, тобто інші захворювання. Кліща лікувати не потрібно.
Чи можна заразитися якоюсь хворобою від тварин?
Так, від тварин можна заразитися, наприклад, мікозом, тобто грибковою інфекцією шкіри, яку також потрібно лікувати вже у дерматолога.
Чи будуть бородавки, якщо торкався жаб?
Ні, це міф. Від жаби заразитися бородавками неможливо, тому що вірус бородавки – це від папіломи шкіри, також, тобто це також вірус папіломи.
Як зрозуміти, що від дерматолога потрібно тікати?
Якщо вам дерматолог пропонує лікувати акне чистками, пілінгами або пропонує купити косметику для лікування акне, одразу можна тікати від такого дерматолога або косметолога.
Як татуювання впливають на шкіру?
Щодо татуювань, потрібно обов'язково, якщо ви йдете на робити татуювання, Треба показати майстру про те, що у вас є новоутворення, якщо вони є в тому місці, і ні в якому разі не робити татуювання на цьому новоутворенні, тому що якщо воно буде змінюватись, ви вже не зможете подивитись, чи є якісь зміни дерматоскопом. Щодо татуювання, воно протипоказане, якщо є хронічні дерматологічні захворювання, також, наприклад, якщо є псоріаз, є такий феномен Кебнера, це коли внаслідок травмування з'являються елементи висипу. Також можуть бути різні гранулематозні реакції шкіри. Також треба розуміти, що вибирати тільки безпечний салон майстрів, які цим займаються, оскільки може бути інфікування.
Чому чоловіки менше турбуються про свою шкіру, ніж жінки, та при цьому вона в них має кращий вигляд?
Просто чоловіки не так концентруються на шкірі, на тому, як вона виглядає. Вони можуть, наприклад, не помітити ту саму сухість. Якщо, наприклад, жінка помітить цю ж сухість, вона там вже купить десь декілька різних засобів, вже буде ними використовуватись. Внаслідок того, що просто жінки більше концентруються на шкірі. І також в жінок є гормональні залежності від багатьох станів, то і від критичних днів, і від вагітності, лактації і так далі, коли шкіра змінюється також. Якщо ви бачите на шкірі якісь висипи, звертайтесь до дерматолога.